Про ключові заяви президента під час цієї прес-конференції ми будемо говорити далі з нашим гостем. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, доєднується до нашої розмови. Пане Тарасе, вітаємо вас. Дякуємо, що доєдналися.
Так, доброго дня.
Вітання вам, пане Тарасе. Тож перейдемо до такого більшого розбору тих запитань і озвучених відповідей президентом України Володимиром Зеленським. Нагадаємо насамперед, що із перших, які пролунали на початку прес-конференції, це напрямки плану перемоги. Зокрема, йшлось про те, що це стратегічне місце України в безпековій інфраструктурі світу, потужний пакет примусу Росії і в тому числі операція в Курській області. Як ви зараз вважаєте, із цих трьох навіть аспектів, які найбільше зараз реалістичним і може стати дієвим в наших реаліях?
Ну, дивіться, тут все вирішується на полі бою. Так, Курська, чим добра Курська операція, тим, що вона показала всьому світу, наскільки трухлявою є Росія. Вона показала наступальний потенціал української армії, показала, що росіян можна бити, вони можуть здаватися. Показала, зрушила багато ще червоних ліній, які начебто існували і так далі. І тому, звичайно, що далі росіяни поставлені перед фактом, що вони входять в зиму з ризиками, ударами по енергетичній інфраструктурі, а зими холодні в Росії, на відміну від України, до речі. І тому, звичайно, що це створює передумови тиску на Російську Федерацію, в тому числі поставити перед фактом наших західних партнерів, що оце різні розмови, давайте ви там десь поступитесь росіянам і так далі, вони припиняються. Так? Удари, оце СБУшні удари по енергетичній інфраструктурі будуть примушувати росіян діяти відповідно до наших національних інтересів і діяти так, щоб вони просто забиралися з нашої території. Приблизна стратегія України, яка зараз ми бачимо і спостерігаємо, схожа на стратегію, яку дотримували союзники стосовно Німеччини у Першу світову війну. Ну, наприклад, французи не відвоювали свої території, німці ще могли навіть обстрілювати Париж, але були змушені тікати за свої кордони. Те саме приблизно вимальовується в Україні, коли Україна своїми асиметричними діями змушує росіян бігати так, не як вони хотіли, підривати довіру до Путіна, до російської армії, а всередині країни створювати точки розбрату там між кадирівцями та росіянами, між ФСБ та армією. Ну і на додачу до цього, звичайно, що удари по енергетичній інфраструктурі, ну, наприклад, газорозподільчих мережах Москви при морозах і так далі, створить передумову створення хаосу в Російській Федерації. Що нам цікаво?
Пане Тарасе, зокрема, говорили багато під час цієї прес-конференції і про другий саміт миру, який має відбутися у листопаді. Говорив президент Зеленський, що на цей саміт миру ми маємо підійти і бути у сильній позиції, а вже ж усе має закінчитися діалогом, сказав президент на цій прес-конференції. Які першочергові завдання і з чим, власне, має підійти Україна до другого саміту миру, що потрібно зробити нам передусім зараз?
Ну, я вважаю, показувати далі силу, довбати їхню інфраструктуру, а далі добрим словом та пістолетом ти досягнеш більше, ніж добрим словом. Робити неочікувані шляхи. Я, наприклад, не виключаю, що Україні потрібно провести зачистку Придністров'я для того, щоб скоротити наш фронт, і в тому числі не виключена військова операція в Білорусі. В принципі, те, що як бігає зараз Лукашенко, він все чітко розуміє. Я розумію, що народ його захищати не збирається, а нам потрібно вибивати Білорусь з війни, щоб вони не постачали паливо росіянам, щоб вони не скоротили лінію фронту нашу, тому щоб у нас ресурси теж звільнилися. У нас же в чому проблема? У нас лінія фронту фактично з трьох сторін нашої держави. Це і на півночі, це і на сході, це і на заході. І тому, чим більше буде таких неочікуваних ходів, тим більш явними будуть аргументи України. Ну і звичайно, що оборонка, оборонка, що наша оборонка. От президент, я там бачив, заявив, що є балістичні ракети. Сподіваюся, що їх вже дуже багато. Власне виробництво, воно повинно ще бути більше. Кабінет міністрів для цього повинен дозволити експортувати українську зброю за кордон, для того, щоб і валюту завозили в країну, для того, щоб і податки сплачували, до 200 мільярдів можуть виплатити податків, а за кордон до 1 мільярду експортувати, підтримували виробничі цикли. Чим більше у нас буде власної зброї, чим більше будуть удари по енергетичній інфраструктурі Росії, а далі читайте, саміт миру – це є частина мирного плану Зеленського, який проголосований ООН.
Пане Тарасе, будемо далі пильнувати так і стосовно саме опису цих тезисів. Дякуємо вам, Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.